Всі ми, дорослі люди, напередодні Нового року та Різдва починаємо вірити у диво. Адже з самого дитинства у нашій свідомості ці зимові дні пов'язані з родинним затишком, приємними ароматами святкових страв та, звісно, з бажаними дарунками. Незалежно від віку та соціального статусу, українці перед Новим роком поринають в атмосферу, яку неможливо з чимось порівняти. Ми намагаємось створити свято близьким та друзям, та на якийсь період дійсно стаємо добрішими. А хто, як не благодійники, покликані дарувати позитивні емоції тим, хто цього найбільше потребує – дітям-сиротам та малечі з малозабезпечених родин. Так, перед Новим роком фонд «Шлях до свободи» разом з обласною організацією інвалідів влаштували концерт із солодкими подарунками для маленьких одеситів.
Сегодня мы э, совместно с инвалидной организацией областной, где пре- э, председатель Ольга Николаевна Луц, э, подготовили детям э, поз- новогодние поздравления. Здесь дети социально незащищенных э, семей, здесь дети с э, Великомихайловского монастыря. И понятно, что эти дети, которые не, мало защищенные, они мало чего видят хорошего в жизни. Мы сегодня им приготовили праздник. Подготовили подарки каждому ребенку. И считаем, что э, наш такой небольшой подарок перед Новым годом, перед Рождеством Христовым принесет им чуточку тепла, чуточку радости, который э, должен испытать ре- ребенок в нормальной семье.
И сегодня у нас замечательный праздник. У нас новогодние встречи. Этот праздник э, посвящен приходящему Новому году и уходящему Старому году. Э, Хочу сказать, что мы постарались пригласить детей с инвалидностью, детей-сирот, э, многодетные семьи, мамы-одиночки и те, которые очень нуждаются в социальной помощи и социальной адаптации.
Незважаючи на аномальний снігопад, у залі зібрались одесити, та іноді зі сльозами на очах дорослі спостерігали за виступами діток-інвалідів та сиріт.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна.
Мне очень было приятно э, с Ткаченко Людмилой Михайловной подготовить подарки для этих деток. Людмила Михайловна, в свою очередь, позаботилась э, о детках и из епархии пришли к нам детки. Она им приготовила лично от себя подарочки, позаботилась, чтобы у них было тоже хорошее настроение. Благотворительный фонд на сегодняшний день оправдывает себе быть в этом мире, потому что они заботятся о тех, О ком нужно заботиться, о тех, о ком в свое время не заботится, будем сказать, и близкий человек, потому что этот человек может оказаться сиротой.
Приїхали на свято і сестри з Великомихайлівського монастиря, які опікуються дітками з малозабезпечених родин.
Мы благодарны э, организации благотворительной «Дорога к свободе», особенно президенту э, Людмиле Михайловне за оказанное нам внимание, за подарки для детей, для внуков наших сестер. И желаем им, конечно, здравия и спаси всех, Господи. Просто рады, что э, в такое тяжелое даже время и для монастыря, и для мирян э, не забыли о детях э, и по- поздравили всех детей с, ну, с Рождеством Христовым. И пусть маленький, но э, подарок для детей, это для них, я думаю, что очень важно.
Після концерту на малечу чекав сюрприз – солодкий стіл. Організатори намагались все зробити так, аби діти відчули родинне тепло та забули на якусь мить про своє непросте життя. До речі, під час концерту дарували свої емоції діткам і студенти Одеської консерваторії, гості з Китаю.
这一根柳枝，我跟你走，把春色带到天尽头。我走冬夏，我走春秋，看万里山河一片锦绣。
Та вже після завершення офіційної частини гості з Китаю отримали подарунки від одеських благодійників.
Мы любим всех. И девушке мы подарим напоминание об украинских зимах, как может занести снегом и как тяжело прийти иногда друг другу навстречу.
А президент благодійного фонду «Шлях до свободи» теж презентувала малечі свої подаруночки.
Мы приготовили каждому поздравительную открытку с наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым и календарь. Радости вам, удачи!
Що ж, а ми в свою чергу бажаємо всім веселих свят та не забувати про те, що саме з таких маленьких добрих справ і складається врешті-решт наше майбутнє.